Кожен великий світ починається з першого кроку, першої книги. Сьогодні ми відкриємо двері до декількох епохальних циклів та дізнаємося більше про фундамент сучасного фентезі. Усіх вітаю! З вами Лана, ви на каналі Книжкова Божевільня, і сьогодні ми поговоримо про дебюти фентезі. Дебюти фантастики були трохи раніше, посилання залишу в описі під відео. Часто дебюти автора є найбільш свіжими, сміливими та інноваційними. Окрім тих випадків, звичайно, коли перший млинець нанівець. Я зібрала для вас 5 дебютні романи у фентезі, які не просто стали успішними, а назавжди вплинули на те, як ми з вами сприймаємо, читаємо та <laughs> пишемо фентезі загалом. Також хочу звернути вашу увагу на те, що мова йтиме саме про фентезі-дебюти, про ті книжки, які стали у авторів першими відомими саме на світовій арені. Ми не беремо до уваги найперші оповідання, переклад яких ми, можливо, навіть ніколи не побачимо у нас, або загалом <laughs> не побачимо. Ми не беремо до уваги дебюти у фантастиці або дебюти у поезії. Ми говоримо саме про перші книжки, перші історії цих авторів, які стали дебютами у світі і стали відомими у світі. Якщо готові до подорожі, наливайте собі чайочок або каву і поїхали. І перш ніж ми перейдемо до головної теми цього відео, не забудьте підтримати цей канал, натиснути вподобайку, написати коментар, зробити репост тим людям, яким була б цікава подібна тема. Також не забувайте підписатися, якщо ви цього ще не зробили, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні цікаві відео. Якщо є можливість підтримати копійчиною існування цього каналу та мою працю, адже відео на YouTube загалом я присвячую дуже багато часу, посилання на монобанку в описі. Окрім того, ви можете стати спонсором цього каналу менш ніж за ціну чашки кави, навіть менше ніж проїзд у маршрутці, насправді, та отримати доступ до додаткового контенту. Окрім того, є Patreon, який також має свій окремий контент. Ви можете стати спонсором цього каналу або патрончиком. Всі посилання в описі. І величезна подяка, звичайно, спонсорам та патронам, завдяки яким існує цей канал.
Ми починаємо з абсолютного фундаменту, з книги, яка фактично винайшла сучасне фентезі, і це «Гобіт. Туди і звідти» Толкіна. Важко уявити, але ця історія про маленького гобіта Більбо Бегінса була дебютним твором Толкіна. Так, звичайно, ми зараз не говоримо про його поезію, адже вона в нього також була. З історією про Більбо Бегінса я познайомилася ще в дитинстві, здається, мені було років 12, завдяки своїй троюрідній сестрі. Про що ж книга? Все починається максимально затишно. Гобіт Більбо веде дуже спокійне життя. Але одного дня чарівник Гендальф та 13 гномів втягують його у непередбачувану пригоду. Їхня мета – повернути скарби, які колись вкрав дракон Смауг. І важливо зазначити, що гобіти загалом дуже цінують домашній затишок, і вони не люблять непередбачуваності. Чому це важливо? Створення світу. Гобіт став першим вікном у Середзем'я. Тут ми вперше зустрічаємо гобітів, ельфів, гномів, звичайно ж, Голума та єдиний перстень. Толкін створив не просто світ, а цілий історичний, лінгвістичний та міфологічний бекграунд, якого до цього у фентезі просто не існувало. Хоча «Гобіт» починається як казка для дітей, але вона має глибину, яка захоплює дорослих. Він розповідає про те, як звичайна людина або звичайний гобіт може знайти в собі неймовірну мужність. Без цієї історії, власне, не було б і Володаря перснів, і загалом більшої частини, мабуть, фентезі, якого ми знаємо. Це справжній прабатько жанру. Він заклав основи для більшості рас та сюжетних ходів, які ми бачимо у фентезі й досі. Без «Гобіта», мабуть, не було б жодної з книг у цьому топі. Це еталон епічного фентезі, високе фентезі. Наступний дебют привніс у фентезі інтелектуальність, моральну глибину та зовсім інший підхід до магії. Я зараз кажу про «Чарівник Земномор'я» Урсули Ле Гуїн. Так, звичайно, я знаю, що зараз мені може прилетіти стосовно того, що це не загалом дебют авторки, власне, дебютне оповідання «Квітень у Парижі», але ми говоримо зараз саме про дебютний роман і про той дебютний роман, який став відомим у світі.
Ця книга відкрила цикл Земномор'я і стала першим відомим романом авторки. Про що ця книга? Вона розповідає про юного Геда, відомого як Яструб, який через свою самовпевненість та зарозумілість робить фатальну помилку. Він викликає тінь. Ця тінь переслідує його по всьому архіпелагу Земномор'я, змушуючи тікати та пізнавати самого себе краще. Гед повинен подорожувати, щоб виправити свою помилку та відновити рівновагу. Тут магія та баланс. Ле Гуїн відійшла від концепції чарівних паличок та заклинань. У Земномор'ї магія – це не інструмент, це мовлення, знання істинних імен, речей та глибоке розуміння рівноваги у всесвіті. Будь-яка магічна дія має свою ціну та наслідки. Це чисте фентезі дорослішання. Історія не про боротьбу добра зі злом, а про боротьбу із самим собою, прийняття власних помилок та своєї тіньової сторони особистості. Чарівник Земномор'я показав, що фентезі може бути одночасно глибоким, філософським та захопливим. До речі, є старенька екранізація, колись дивилася її декілька разів. А тепер переходимо до книги, яка зробила фентезі жорстким, дорослим та політичним. Мова йде про «Гру престолів» Мартіна. І хоча автор мав певний досвід у фантастиці, але ми зараз говоримо саме про фентезі. Адже, власне, це був його перший роман у жанрі епічного фентезі. І він відразу ж перевернув усі правила гри і створив низьке фентезі. Можна сказати, започаткував еру реалістичного фентезі, якщо фентезі з драконами можна назвати реалістичним, але тут скоріше більше про політику. Діяльність декількох великих та впливових родин, насамперед Старків, Ланністерів та Баратеонів. Вони ведуть боротьбу за залізний трон у Вестеросі. На тлі всіх цих інтриг на півночі прокидаються стародавні сили, які можуть знищити всіх. Мартін не соромиться показувати війну такою, якою вона є – жорстокою, брудною, холодною та кривавою. Чому ж, власне, це так важливо для фентезі? І перше – це смерть архетипу героя. Головне правило, яке порушив Мартін у своєму дебюті, це несправедливість.
Тут ніхто не захищений, навіть ті персонажі, яких ми вважаємо головними. Він зробив смерть не просто сюжетним поворотом, а реальним постійним елементом світу. Політичний реалізм. Магія та дракони на початку відсунуті на задній план. Натомість ми бачимо складні політичні інтриги, які є абсолютно реалістичними. Автор зосередився на логістиці та економіці та на тому, як влада розбещує. Можливо, я й не права, але думаю, що, вірогідно, саме завдяки цьому дебюту фентезі і почали сприймати серйозно, як серйозну дорослу літературу, а не просто казки. Успіх цієї книги та подальших історій циклу створив справжній телевізійний феномен десятиліття, показавши, що подібне фентезі має великий комерційний потенціал. Цей дебют змінив не лише книжковий ринок, а й кіноіндустрію. Книга, без якої неможливо уявити сучасну популярну літературу, і це «Гаррі Поттер та філософський камінь» Джоан Роулінг. Її перший опублікований роман, який став не просто дебютом, а справжньою культурною революцією. Я думаю, всі вже знають, про що ця історія, так? Хлопчик-сирота, який дізнається, що він чарівник, і починає своє навчання у школі магії Хогвартс. На перший погляд, це класична казка. Але це на перший погляд. Роулінг наповнила її соціальними проблемами, гумором та інтригами. І це роман дорослішання, це історія дорослішання. Протягом усіх книг персонаж дорослішає, і чим далі йде історія, тим похмурішою вона стає. Чому це важливо? Повернення фентезі в мейнстрім. Після успіху цієї книги фентезі знову стало крутим в масах, знаєте. Роулінг повернула мільйони дітей та підлітків до читання. Вона створила цілий культурний досвід для покоління, яке виросло разом із Гаррі. Авторка майстерно поєднала звичайний сучасний світ – Лондон, машини, поїзди, звичайні школи із таємним, прихованим магічним світом. Це поклало початок моді на підліткове фентезі, де магія чатує буквально за рогом, а герої вирішують свої проблеми, часто покладаючись на підтримку друзів та кмітливість. Ну і, звичайно, популяризація теми обраності. Гаррі Поттер став однією з найбільших книжкових франшиз, навколо якої величезна фанбаза та популярність в інтернеті. Величезний вплив на те, як люди говорять про книги в мережі, як на Ютубі, так згодом і в Тіктоці. Цей дебют створив світ, який захотіли обговорювати, аналізувати та святкувати величезна кількість людей у світі.
І на завершення дебют, який навчив фентезі сміятися над собою. І це «Колір магії» Террі Пратчетта. Так, ця книга не була дебютною у його бібліографії. Першою була «Люди килиму» 1971 року, але це перший роман, який набув популярності у світі, перший роман, який відкрив двері у дискосвіт. І книга поклала початок епосі сатиричного фентезі. Ми потрапляємо у плаский світ, який лежить на спинах чотирьох слонів, які в свою чергу стоять на величезній черепасі Атуїн, яка мандрує у космосі. Сюжет розповідає про чарівника невдаху Ринсвінда, який змушений супроводжувати двоцвіта першого туриста дискосвіту, у якого є магічний багаж на сотнях маленьких ніжок. Це пародія на всі можливі кліше та архетипи у фентезі і містить надзвичайно велику кількість різноманітних відсилок. Пратчетт взяв усі класичні елементи фентезі від драконів до героїчних квестів і потім вивернув все на виворіт. Він використав жанр, щоб сміятися з нашого реального світу, політики та людської дурості. Колір магії відкрив шлях для розумного і водночас гумористичного, глибокого сатиричного та дотепного фентезі. Завдяки цій історії ми отримали величезний всесвіт, який налічує десятки книг та мільйони фанатів. А ще є декілька екранізацій, якщо не бачили, рекомендую. Обожнюю Пратчетта, збираю його книжки, є окрема полиця, але останнім часом збираю не так активно через брак коштів, адже YouTube не приносить мені стільки доходу, щоб я мала додаткову можливість придбати книжки Пратчетта та робити на них огляд. Отже, ми побачили, як 5 абсолютно різних дебютів заклали фундамент для різних напрямків фентезі. Гобіт для епічності та побудови світу. Чарівник Земномор'я для філософії та магії як балансу та самопізнання. Гра престолів, політичний реалізм та жорстокість. Гаррі Поттер, міська магія, феномен популярності та обраності. Колір магії для гумору та сатири. Кожен із цих перших кроків став легендою. А це доводить, що, можливо, в майбутньому будуть існувати й інші улюблені цикли, які чекатимуть вас серед дебютів нових авторів.
Якщо вам сподобалася ця подорож до витоків фентезі, не забудьте поставити відео вподобайку. Поділіться ними з друзями-книголюбами та підписуйтеся на канал. Насправді це дуже допомагає просуванню каналу та створенню відео для вас. Окрема подяка спонсорам, ваша підтримка – це наша магія. А який фентезійний дебют вважаєте найкращим ви? Напишіть про це у коментарях і до зустрічі у нових книжкових світах. Всім па-па!